Амінь. І давайте нашого Бога прославимо. Ми живі на цьому місці, прямо серед війни. Ми продовжуємо жити, служити Господу, надіятися на Нього, тому що що? Без варіантів. Амінь. Без Бога, якби не Бог, то не дай Бог. Давайте ми почнемо відразу з місця Писання. Я відкрию місце Писання. Я відкрию місце Писання Матфія, 6 розділ, з 24 вірша. Матфія 6, 24, переклад ЮМТ, якщо у нас є. Матфія 6, 24. Є? Ісус каже: ніхто не може служити двом господарям, бо зненавидить одного і полюбить іншого, або буде відданий одному і зневажатиме іншого. Не можна водночас поклонятися Богові і грошам. І далі. Отже, кажу я вам, не піклуйтеся про те, що їстимете і що питимете, аби підтримати життя своє. Не турбуйтеся про одяг для тіла вашого. Напевне, життя є важливіше їжі, а тіло одягу. Погляньте на птахів. Вони не сіють, не жнуть, не збирають зерна до комори. Але ж Отець ваш Небесний годує їх. Хіба ж ви не знаєте, люди, що ви значно важливіші за птахів? Ніхто з вас не може хвилюванням своїм подовжити життя своє хоча б на годину. Хто може хвилюванням продовжити життя своє на годину? Странно, що інші переклади кажуть, наприклад, хто ж з вас, турбуючись, може додати до свого росту хоч один лікоть? Хто з вас, турбуючись, може додати до свого зросту бодай один лікоть, там в оригіналі. А тут перевели нам, ніхто з вас не може хвилюванням своїм продовжити життя своє хоча б на годину. Я не знаю, наскільки це коректний переклад, але я думаю, це недалеко від правди. Тому що хвилювання, воно не додає життя. Тривожність, вона навпаки убиває і скорочує життя.
28 вірш. Навіщо ви піклуєтеся про одяг? Погляньте, як ростуть дикі квіти. Вони не працюють, не шиють собі одягу. Та ж кажу вам, що й Соломон у розквіті слави своєї не вдягався у такі вишукані шати, як вони. Якщо Бог одягає в таку розкіш траву польову, що сьогодні росте, а завтра потрапить у вогонь, то наскільки ж певніше одягне він вас, о маловіри? Тож не піклуйтеся і не питайте, що нам їсти, або що нам пити, або у що нам вбратися. То лише погани увесь час дбають про таке. Але ж Отець ваш Небесний знає, чого ви потребуєте. Натомість дбайте насамперед про Царство Боже та робіть усе, що Господь від вас вимагає. І тоді усе інше Він неодмінно вам надасть. Не піклуйтеся про день завтрашній, бо завтра будуть свої клопоти. Кожен день має досить своїх турбот. Заявочка Ісуса Христа, досить таки радикальна. Не турбуйтесь, їсти, пити, все буде. І от як жити? Ми ж не можемо, як пташки, покластись на Божу благодать і де що знайдемо, те і з'їмо. Дивіться, пташки така природа, вона так живе. І навіть пташка, вона не сидить у гнізді з відкритим ротом і не чекає, поки щось прилетить і вона поїсть. Вона вилітає з гнізда і десь промишляє, десь щось робить. І весь цей посил Ісуса Христа, він зводиться до того, що надмірна турбота, надмірне переживання, надмірна тривожність за те, а що я буду їсти, а в що я одінусь, а як воно буде, оце являється навіть гріхом, я б так сказав. Чому? Тому що ми покликані до миру, ми покликані жити в благодаті, ми покликані жити просто під Божою опікою, під Божим покровом. Це не означає, що ми не повинні нічого не робити. Тому що не зря кажуть, під лежачий камінь вода не тече. Правильно? І що посієш, те пожнеш. Нічого не посієш, нічого не пожнеш. Але тут Христос нашу увагу звертає саме на те, що надмірна турбота або тривожність, Він тричі каже, не турбуйтесь, не турбуйтесь, не турбуйтесь. Надмірна тривожність, вона губить вас, вона гріховна.
І от де баланс між отаким, знаєте, релігійним пофігізмом, та якось буде, Бог узрить, і отакою чрезмірною гіпервідповідальністю, як коли людина, знаєте, надіється тільки на себе, на свої сили, на свою роботу, на те, що, ну, якщо вона все зробить правильно, то вона буде мати результат. Я вам скажу, це дві крайності однієї медалі, або дві сторони однієї медалі, або дві крайності, дві обочини нормальної дороги, якої Христос хоче, щоб ми йшли. Ще раз скажу, одна крайність – зложить ручки, сказати, от Бог травичку виростив, якось і мене виростив. Он пташечок покормив, якось і мене покормить. І сидіть і чекать. Знаєте, молись, не молись, мішок грошей після молитви ззаді тебе не появиться. І це одна обочина. І я знаю таких людей, які присвячували своє життя служінню, поклонінню Богу. Вони йшли і вони жили в злиднях постійно. Тому що вони ухватилися за цю і схожу притчу Ісуса Христа або пояснення Ісуса Христа. І вони казали, я буду служити Богу, мамона – це гроші, це і Бог мені насипе. І не було, і не сипало. І я знаю людей успішних, які взагалі нічого не знають, ні про Бога, ні про Біблію, ні про благодать, нічого. Вони просто роблять все правильно. Просто ставлять цілі, ставлять плани, роблять аналіз, як вони працюють, удосконалюють себе, свій бізнес, займаються і саморозвитком, і досягають успіхів, просто виконуючи закони грошей. І це інша крайність. Надіятися тільки на себе, на свої сили і на свої гроші. Одному багачу Бог сказав, Ісус приводить притчу, пам'ятаєте, коли вродило у багатія багато врожаю, він сказав, поламаю старі сараї, построю нові, наскладаю і буду жить, не тужить. І Ісус далі каже, Бог каже, ти нерозумний чоловік, тому що заберуть твоє життя сьогодні. І кому це останеться? І для кого це воно ти надбав? І далі він каже, збирайте скарби не тут, на землі, де міль їсть, де ржа його роз'їдає, а збирайте скарби де? На небесах.
І для того, щоб нам знайти середину на цій дорозі, де є повне уповання на Бога, і вплоть до безділля, і з другої сторони повна посвята грошам і служіння, як би їх побільше, і все собі, от правильна середина, дорога, Божа дорога, це коли ти дивишся на своє життя з позиції представника неба. Це коли ти переносиш свій погляд не просто на земну суєту, а ти згадуєш, хто ти во Христі Ісусі, перш за все. Що ти не просто людина, яка намагається вижити тут якось в цьому світі. Ти представник неба, тебе знайшов Бог, Він тебе оправдав, Він тебе спас, Він дав тобі благодать розібратися в Писанні, увірувати, взростити в собі віру. І найголовніше, що Він дав тобі, це розуміння, що ти представник неба тут, на цій землі, що ти дитя Бога. Писання нам каже, о горнем помишляйте, а не о земному. Писання каже, що Бог посадив нас, є таке місце Писання, де написано, що Бог посадив нас во Христі Ісусі на небесах. Пам'ятаєте таке місце Писання? Є таке точно. Що це означає? Що наш дух і його дух, вони настільки тісно зв'язані, що своїм духом він спускається сюди до нас, на землю, для того, щоб нам підказувати, як правильно жити. А з іншої сторони, наш дух може піднятися туди, до престола Божого. І з висоти неба подивитися масштабно на своє земне життя. І звірить своє земне життя із зеркалом, яким являється Слово Боже. І коли ти дивишся в це зеркало, ти розумієш, як Бог все придумав, як у Бога це працює. Як це працює? З однієї сторони Писання каже, не працюєш – не їж. Тут все дуже просто. З іншої сторони написано, лілії не працюють, не ткуть собі, не прядуть, а дивіться, як гарно одіваються. І ти дивишся і розумієш, як створений світ. І знаєте, куди попали сьогодні більшість людей у своєму розумі?
Може, мені це сугубо моя суб'єктивна думка, але мені здається, що багато людей сьогодні, вони попали в, це називається в психології, синдром відкладеного життя. Синдром відкладеного життя, може хтось чув про таке. Це коли людина просто живе в майбутньому, потім, колись. Коли війна закінчиться, коли буде час більш сприятливий, коли холода наставлять, потім коли потепліє, нехай на осінь, а потім осінню та вже після Нового року. І постійно йде якесь отаке відкладання. Відкладання, відкладання, відкладання. І це великий біч сьогодні, я вважаю, для сучасного християнства, особливо, і взагалі для людей. Тому що люди, живучи у невизначеності такій, вони просто не живуть тим життям, яке дав Бог. А коли ти, я повертаюсь до думки, коли ти дивишся з позиції неба, ти дивишся, що так було завжди. Завжди були війни, завжди були якісь незгоди, негаразди, завжди так було, і люди жили. Одружувались, рожали дітей, щось робили, чимось займалися, і життя продовжувалося. Тому сьогоднішній мій посил, що оцей баланс між повною тотальною довірою Бога, довірою Богу, яка межує з лінню, і оце покладання на себе, я буду робити. І оця думка, коли Господь каже, давайте ми піднімемось. Турбуватися чрезмірно гріх. Подивися з позиції неба на своє життя. І от те, що ми прочитали, хто може добавити собі росту хоч на локоть, хто може добавити собі хоч годину життя, є речі, які від тебе не залежать. Є речі, які, якщо вони не залежать від тебе, то чого ти про них хвилюєшся? А є речі, які від тебе залежать, і ти маєш їх зробити. І якщо ти можеш їх зробити, то тим більше, чого ти хвилюєшся, просто роби. І оце, що не турбуйтесь про завтрашній день, це про стан нашого серця, про стан нашої душі. Старайся жити, як би там не було, повноцінним життям сьогодні, наскільки це можливо. Тому що Христос отут, в оцих словах, Він викриває, по суті, що це гріх, коли ти постійно живеш на кіпіші.
Є ще Він, який покриє, який зробить. Ти молись, проси, наказуй, проголошуй, це окрема тема. Роби свою частину, але старайся жити в мирі, так як веде тебе Дух Святий. Завтрашній буде вирішувати свої турботи, написано. Це, іншими словами, вирішувати проблеми по мірі їх поступлення. Став перед собою сьогодні цілі, задачі, але не давай цьому кіпішу забрати у тебе радість сьогоднішнього дня. Сьогоднішнього дня. Щоб ти не попав у цю петлю синдрому відкладено. Я буду радуватися потім, я буду радуватися колись. Молимося. Господь, я дякую Тобі, Боже, милостивий, за те, що Ти піклуєшся за наші душі, за наші серця. Я дякую Тобі, Господи, за те, що Ти з нами кожен день. Дай нам мудрості, дай нам цей баланс, Господь, коли б ми б розуміли, де ми можемо повністю довіритися Тобі, а де є те, що ми маємо зробити і довіритися Тобі. Господи, Ти знаєш наші нужди, наші проблеми, Ти знаєш наші думки, куди приліплені наші серця. Нехай суєта цього світу, нехай чрезмірні переживання за рідних, за близьких, вони не затьмарять, Господи, мир і радість в нашому серці. Допоможи нам, Господи, не відкладати на потім радість, не відкладати на потім повноцінно жити, наповнювати себе, Господи, Тобою, спілкуванням, стосунками. Допоможи, Господи, сьогодні радіть від простих речей, від синього неба, від цієї природи, від цієї красивої осені. Допоможи, Господи, розуміти, що ми тимчасові жителі цієї тимчасової планети. І нехай ця точка зору, цей фокус, він береже в мирі і в радості наші серця. Як апостол Павло, який серед в'язниці, в тюрмі писав: «Радійте», ще раз кажу, радійте. Тому що його серце не було в обставинах, а було в Господі. І нехай сьогодні наші серця, Боже, будуть в Тобі. Ми будемо жити це життя, ми приймаємо рішення жити це життя, не дивлячись на обставини, не дивлячись ні на що. Тому що серед любої бурі Ти з нами, Ти в нашій лодці. Ти не підведеш, Ти не підведеш ніколи. Допоможи нам не підводить себе, не підводить Тебе, дай мудрості, Господи, довіряючись Тобі, видихнуть і просто жити, навіть серед бурі, навіть серед війни. Допоможи нам, Господи, мать культуру того, чим ми харчуємо себе, свою душу. Нехай всі ці новини, нехай всі ці скачки цін, нехай все те, що являється страшним і викликає турботу і тривогу, воно не пробереться в наше серце в ім'я Ісуса Христа. Нехай буде так, як ти сказав у цій притчі. Не турбуйтесь. Завтра будете турбуватися про завтрашнє. Живіть сьогодення. Живіть, радійте від того, що є. Будьте вдячними за те, що є. І нехай жодна обставина, жодна новина, вона не вкраде цього миру і цього шалому, до якого призвав нас Господь. Нехай мир Божий, який перевищує всякий розум, береже наші думки, наші помисли у Христі Ісусі. В ім'я Ісуса Христа ми молились. Амінь. Амінь. Воздайте славу Господу. Він нас дуже любить. Будьте благословені.